Усім привіт! Сьогодні ми будемо плести з резинок. Я вмію багато чого плести, але сьогодні ми будемо плести отаку штуку, яку ви бачили на екрані. В мене є ось такий набор, але, напевно, я з нього не буду плести. Це старий, який мені подарували на день народження. А є новий, який мені дуже подобається. Це ми купили тільки сьогодні. Я буду плести ось таким крючком. Тут є ось такі легенькі, але так, далі мені знадобиться резинки зелені, зелені і оранжеві. Але це не обов'язково, це за вашим бажанням. Так, ну, усе. Так. Беремо рогатку, так, це віддвигаємо, щоб не мішало плести. Беремо рогатку, беремо оцю резинку. Три рази її ось так накручуємо. Далі беремо ще дві таких резинки і вдягаємо ось так. Далі ми беремо наш крючок, а цим набагато удобніше, що він не ламається, то тут хтось загинається. І спускаємо. Спускаємо. Беремо ще резиночки. Беремо ще дві, але іншого кольору. Три. Беремо ще три. Так, це і це. Одягаємо тільки на один. Ось так повинно вийти. Далі ми беремо дві ось таких резинки. Ось. Раз резинка і два резинка. Далі беремо ключ. О, не треба ключ. Беремо цю штучку і робимо ось так, її загинаємо. І беремо і знімаємо оці края.
Виходить ось так. Це лише перше. Далі ми теж беремо три резинки жовтого кольору і насаджуємо знов на цей, понижче зроблю, щоб насаджувати. І знову насаджуємо три резинки. Беремо так, зчепись. Ой, трошки розсипалось. Зараз я візьму третю резинку. Так, беремо дві резинки зелених. Так, чого воно падає? Так, беремо дві резинки ось цього кольору. І ось цю спускаємо. І держимо ось так, поки ми не спустимо оці раз і оці два. І виходить, що в нас так. Поки що виходить ось так. Далі ми беремо ще три резинки. Далі ми беремо ще три резинки. Натягаємо сюди. Натягаємо сюди. І беремо ще дві резинки. Беремо і ось ці беремо і ось ось. І стягаємо. Вже рука устала трошки. Так, поки у нас виходить ось так. Головне не тягнути. А я трошки потягнула. Ну, краще не тягнути. У мене може трошки вийти не так, краще не тягнути. Виходить ось так. Далі ми беремо ще три їх резинки. І зараз я зниму. Так, це опусти. Опусти це. Воно не опускається. Так. Ой, треба його ниже робити. Нижче. Беремо три і насаджуємо ось на штуку. Беремо дві ось такі резинки. Ой. І, ну, можна по одній.
Так, може по одній насаджувати, але я по дві. Так, беремо, знімаємо і ось, ой, трошечки чуть не забула ось це робити. Беремо, знімаємо і раз. І вже тоді тільки і. Знімаємо. Виходить ось так поки що. О, дивіться, як ззаді. Тут якась штучка ось цієї резинки торчить. Далі ми беремо ще три резинки. Так. Далі ми беремо ще три резинки. Спускаємо це, беремо ще три резинки. Одіваємо ще дві резинки. Ось таких. Так, щас, щас, щас. Ці штучки я трошки довізьму. І ще оранжевий довізьму. Так, ось так виходить. Далі беремо, знижаємо штучки. І раз, два. Так, у нас виходить поки що ось так. Тут така лінія йде. Тут в нас виходить ось такий зад. Ось така тут штучка, а спереді виходить ось така лінія. Так, це нам не потрібно. Виходить поки що ось так тут. Так гарно блищить. Беремо три резинки жовтих. Ой, якось високо дуже сидить. Спускаємо, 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 спускаємо. Я люблю плести. Так, це унижаємо. Це ми робимо ось так. Далі ми беремо кінець. Ми беремо кінець ось це. І насаджуємо його на оцей стовбік. Так, це буде. Ой.
Так, акуратно. Ой, спала резинка. Так, акуратно. Тепер беремо. Ой, де воно? Так, це я не буду держати. Зараз я візьму цю резинку. Ось вона. І зараз її беру і начіплюю. Ну, ось так виходить. Поки що це якось странно. Тут ось таке, а тут ось таке. Беремо одну резинку. Беремо і у нас є тут ще резинки. Ми їх усіх знімаємо. І ось ці ми їх знімаємо. Виходить ось так. У нас є вже круг. Да, і в нас є оця верхня штучка, і ми її надягаємо туди в кінець. Не цю, не цю, не цю зараз. Де у нас тут лінія йде? Оці чи що? Ні, це якесь. Ну добре, навісимо оці. Оці. А, я зрозуміла, які все. Не ці, ось ці. А, вони і так вже. Ну, добре. Беремо крючок і стягаємо на крючок. Ех. Так, треба акуратно. Це зачепила. Можна по-іншому зав'язувати, а мені удобно ось так.
Але це ще не кінець. Виравнюємо. Так, далі беремо оцю штучку, залізаємо сюди, беремо оцей крюк, беремо оцю резинку з собою. Все, я її затягла. Далі ми повинні її раз і вона ось тут. Так, де у нас оцей крючок? Ось у нас ця штучка. Поки виправляємо. Ой, трошки. Треба ще раз зробити цю штучку. Зараз ось сюди пролазимо. Оце надягаємо і беремо з собою. Ой, це лише. Не, з цієї сторони не дуже, а з цієї. Ну. І, в принципі, ось так вийшло. Якщо я знайду. О, є в мене ручка тут. І ось така штучка в мене вийшла. Це ось така квітка. Це в мене ось така квітка. На подсолнух похоже. Ось така у мене квітка вийшла. Думаю, гарна квітка вийшла. Усім до побачення!